Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, 2 листопада. Дуже сонячний ранок, але зовсім зранку було так туманно, нічого не видно було, все в такому туманному молоці було. І зараз все на вулиці мокре, тому поки що не буду виходити працювати в саду, на городі, а щось буду робити в будинку. Дивіться, яка в мене гарна капуста декоративна. Це мій букет дня. Вирішила її все-таки зірвати і поставити в воду. Вона дуже довго буде стояти і дійсно це незвично гарно. Правда ж? Ну, інші мої квіти, вазони гріються на сонечку, насолоджуються поки що ще теплою сонячною погодою. Ну, можливо, не зовсім теплою, але сонячною. Всім бажаю гарної, тихої, спокійної, теплої неділі. Я нанесла патчі під очі з морськими водоростями та зеленим чаєм, хоча зазвичай я на вихідні такі процедури не роблю. Це роблю, коли от йду на роботу, особливо на другу зміну. Ну, ви знаєте, <laughs> які в мене графіки косметичних процедур. Але сьогодні мені чомусь захотілося зранку нанести ці патчі, і зараз в них трішки походжу, і потім, можливо, нанесу ще якусь маску. Подивлюся, під настрій. Ну і в планах в мене сьогодні приготувати от таке овочеве рагу чи намазку, побачила в інтернеті. Значить, тут у нас цибуля, перець болгарський, морква, гарбуз і чесничку додам, і ще буде томатний сік. Таку намазку, <laughs> так сонечко світить, таку намазку, я так думаю, або це рагу, давайте будемо казати, овочеве, я полюбляю їсти з рисом, тому що я рис відварю, і рис просто так, знаєте, заправити вершковим маслом. І от таке рагу. Але в інтернеті показували, що його можна намазувати на хліб, на тост, і теж дуже смачно. Так що зараз буду готувати таку от страву. А ще в мене в планах приготувати сьогодні жарке м'ясне з картоплею. Ну, це вже, знаєте, так, думаю, що ж я буду брати на тижні на роботу. То потрібно щось таке, знаєте, більш ситне і що можна їсти і вдома, і на роботі. Всім смачного!
Зараз в мене друга кава. Зазвичай п'ю її десь в районі 11 години. Ну, так, от, знаєте, на роботі отак завжди ми п'ємо каву десь так в 10:30, в 11, об 11 годині. І так уже організм <laughs> звик. Друга кава, але в мене сьогодні цикорій, каву я вже пила. І дуже часто люблю каву пити з чимось солоненьким. От в мене є трішки арахісу солоного і там цукати. Теж так змішала, і от так потихеньку, помаленьку з кавою в прикуску і п'ю. Дуже смачно. Дістала, знаєте, нову чашечку, ну не нову, але, як то кажуть, нова стара. Коли ходжу по магазинах, завжди підходжу до стендів з чашками, з посудом, ну, особливо де чашки. Ну, це Аврора, так, або Бонус, або де там ще я дивлюся, в Єві теж такі є полички з чашками, та їх багато скрізь. І знаєте, ну, наскільки є красиві, наскільки є оригінальні, або просто милі, до яких тягнеться рука. Але ж потім думаєш, Боже, в тебе там в коробках десь в якихось шафах стоять ті чашки і чекають, коли ж ти їх дістанеш і хоча б одну каву чи один чай з них вип'єш. <laughs> Так я перебирала там трішки свій посуд. І от згадала, що в мене така чашечка. Не знаю, хтось мені її дарував. Тут, здається, було дві чашки. Ну, не було, вони є. Дві чашки з блюдцями в такій коробочці ще в наборі в такому гарному. От, ну, з таким яблучком. Колись я цей набір діставала влітку або навесні. Тут от вишневі чи яблуневі квіточки, ну такі, ніби нічого в цьому малюнку й немає, але милі такі квіти і яблуко таке миле. Не знаю, але мені розмір не дуже подобається. Я люблю пити і каву, і чай з більших чашок. А тут таке все мініатюрне, маленьке, ну, але ж потрібно вигуляти, щоб ці чашечки не ображалися. А то ми купуємо нове, а про старе забуваємо. Ну, от так. Такі якісь мої думки, тому <laughs> заглядайте в свої шафи, свої ящики і діставайте старий посуд, щоб він теж трішки ожив і подихав повітрям. От, ну, тому, можливо, з-за цих причин, що знаю, що в мене там багато такого посуду, то я дуже мало і рідко купую щось нове. От так, тому що думаєш, ну купиш, а воно знову покористуєшся, а потім десь його туди заховаєш, і воно буде знову там стояти і чекати свого часу.
На цьому тижні я вам показувала, як у нас на роботі цвіте, квітне стапелія. У мене теж вона є, але це трішки інший різновид, тому що квітне вона трішки по-іншому. Оця стапелія, вона викидає таку квітку, як в вигляді дзвіночка, колокольчик, дзвіночок. От, і я до неї якось ніколи не принюхувалася, <laughs> як вона пахне, чи не дуже пахне. От, а на роботі, от я вам ставлю фото, як зацвіла стапелія. І ми спочатку так подумали, що то хтось з дітей там поклав чи якусь квіточку, чи якийсь брелочок, от, тому що часто так буває, вазони стоять в коридорах, і діти туди щось кладуть. От, і ми так, знаєте, вирішили, що той хтось поклав якусь цяцьку. А потім колега підійшла і каже, та ні, це ж квітка. Ми всі були так здивовані, і потім я в інтернеті вже знайшла інформацію, що це, <laughs> яка це рослина, як правильно називається, як вона квітне. І от ми знайшли вже там інформацію, що вона ще має не дуже приємний запах. Отак, коли ходиш біля неї, знаєте, його зовсім не відчутно. Але коли береш цю квітку і так уже близенько підносиш до носа, принюхуєшся, то так, запах, звичайно, гнилої риби, вибачте. От, але це такий цікавий досвід, цікава інформація була для нас. Всі передивилися, всі були здивовані, але сама квітка сама по собі вона незвична, вона гарна, як для мене, комусь вона видалася страшною, особливо серединка, така ніби як паук. От, але от така екзотика. І не знаю, чи має вона право бути в наших квартирах, але ще раз повторю, що аромат не такий, що, знаєте, заповнює собою весь простір. Його невідчутно, поки ти його не понюхаєш. От така природа, такі рослини навколо нас. Я раніше не дуже любила сукуленти, а останнім часом просто вони мене якось тягнуть до себе, манять, подобаються вони мені. І, до речі, під цим відео я вкажу свою сторінку Instagram. Заходьте, підписуйтесь, кому цікаво, там я показувала цю квітку. І взагалі в мене така сторінка в Instagram більш квіткова. Я це люблю.
І от таке комбо в мене вийшло: рис і така от овочева намазка чи рагу. Дуже смачно, до речі, я спробувала, і якщо ще намазати на чорний хліб і додати ще більше чеснику, то теж буде дуже-дуже смачно. Так що готуйте, всім смачного, і в мене ще сьогодні напій чорнобривців. <laughs> От такий легкий обід недільного, можна сказати, дня. Сонечко продовжує світити, заливає всі вікна, і це трішки піднімає настрій. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.